Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
О! Все, супер. Альора, вона стільки на яйця спускає, Русик, що люди в Італії на зуби стільки не витрачають.
Точно, дядь Міш, гарна ідея. Краще купити своїх курей. А через півроку назбираєте і купите собі Rolls-Royce.
Та ні. Мене і мій Samsung влаштовує.
<laughs> Ну як?
Зможеш мене так вранці будити?
Та можна.
Мам!
Зайчка, можеш, будь ласка, звернутися до тата, бо мені потрібно домонтувати ролик для посту.
Слухай, є такий варіант, щоб ти домонтувала, може, не в таксі? Ми просто за очікування заплатили вже більше, ніж за їхання.
Слухай, а ти можеш, будь ласка, сьогодні погратися зі Златкою, коли я буду працювати?
Звичайно, можу. Я і після роботи можу, я і до роботи можу. Я і зі школи можу забрати. Слухай, а ти можеш жити більше часу не в телефоні, а в житті?
Ні.
Пішли, Златочка. А я знаю, хто буде з тобою гратися, а?
Excuse me.
От би Русланчик був вдома, а от би Русланчик був вдома, от би Русланчик був вдома, от би Русланчик був.
Боже, хоч би не було Руслана, тільки б не було Руслана, тільки...
Привіт.
Привіт.
Русік!
Тарік!
Наш Русік!
<laughs>
Та, привіт! І привіт, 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 привіт. Слухай, Златочка про тебе цілий день розпитує. Каже, де наш Русік? Так, хочу гратися з Русиком.
Серйозно?
Скучила за Русиком, тримай.
Ого! Я б з задоволенням, але ну, мені треба доробити курник, тому на. От. О, Солік. Не хочеш допомогти мені зробити курник?
А давай. О, Боже, ні, чуєш? Мене мама кличе. Напевно, треба щось допомогти, так що давай ти тут сам, добре?
Давай, супер.
А я можу допомогти. Я можу, я буду допомагати. А, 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 а отак от. Просять допомогти, треба допомагати. Людям треба допомагати. Не знала, кажи, що треба робити.
Е, е, ну, треба доробити курник для курей. Е, ну, цими інструментами.
А, а, давай, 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 давай.
От. Е.
Мам, дивись!
Дуже гарно і високо.
Ух.
Ага.
Ну що, ви закінчили зі своїм курником?
Так.
Ні, дощ завадив. Ну, поки перекур.
Поки перекур.
Русик?
Ага. Ой.
Мама!
Обережно! А! Обережно!
Моя Лося! Масічка, ти не вдарилася?
Трохи коліно вдарилось.
Моя Лося, моя дитина. Так, ми зараз підемо і щось холодненьке прикладемо, то моя зайчка. Пробач, мамо, пробач.
Холодненьке, холодненьке, порка, млека, вафанкуло. Ви що, геть не дивитесь за дитиною?
Я при чому? Я тільки підійшов, ти що не бачив? Це все вона! Нічого, блін. Через своє блогерство далі свого телефону не бачить!
Добре, що янгол-охоронець Златку врятував.
Дядь Міш, це я і врятував, ви ж бачили.
Молодець, Русік, молодець.
Янголи-охоронці не завжди встигають за хрещеними дивитися, не те, що за Златочкою.
Стоп, стоп. Ви що, Златку не хрестили?
Стоп, ви що, не хрестили Златку? Реально?
Ну ми так, ми так, ми так подумали, що краще буде, коли Златочка виросте і сама прийме своє свідоме рішення щодо релігії.
Ну, не хіба собі. Та навіть стоячи в церкві, люди не знають, коли хреститися, а дивляться на священника. А це хрещення.
Я розумію. Зараз інший час. Ми багато думали з Мариночкою про це. А мама, до речі, на боці Марини і моєму.
Хрестити треба. Завдяки тобі вона буде здорова. Ти ж не хочеш, щоб ми якимось іншим способом доказали, що вони не праві?
Я не хочу, щоб з нею щось сталося. Окей, а хто хрещений?
О, о, Руслан! Ну, подивись, він досі живий тільки тому, що він хрещений. І іншої причини я не бачу. А хрещена буде Соломія. Ну, а як ти хотів? Родина. Тільки мама і Марина не повинні про це знати.
Так, от у собачки не болить, у котика не болить, у Златочки нічого не болить. Це... Так, я готова допомагати.
А, да, фартушок одягай.
Ага.
Та-та-та-там, та-там! Включайте фанфари, бо курник готовий. Дякую, дякую, аж підскакую. Але тепер термінова справа. Е, потрібні курчата. Так що, Іра, Марина, закінчуйте оцю свою квіткову в Афанаполі і їдьте на пташиний ринок.
А чого це ми? Їдь ти з хлопцями, ви ж курник зробили.
Ну, Альоре, для того, щоб курка гарно неслася, потрібно, щоб купувала її виключно господарка. Така прикмета.
Я перший раз чую.
Бо це італійська прикмета, ти про неї не чула.
А Соломія?
А Соломія мені, до речі, потрібна, щоб розібратися з моєю Банківською карткою, бо мені дзвонив банк, сказали, хочуть заблокувати рахунок.
Ну, раз немає кому їхати і така прикмета, то Мариночка, поїхали.
Я викликаю таксі.
Ходімо, викликай, да. Я мию ручки і чекаю тебе.
О, дякую вам.
Доця, пополивай тут усе, будь ласочка.
Да-да.
Все, пока.
Зайчка, ти орігамі продовжуй робити, але, будь ласка, літачки більше не пускай.
Пока-пока.
Ой, добре.
Угу. Якщо що, то тобі Соломія допоможе.
Ага, добре.
Угу. Давай, що там з банком?
Та який банк? Пташиний ринок далеко, у нас є, ну, мабуть, години три на все.
На що? Тобто ти вирішив похрестити Злату за спиною у Марини, точно знаючи, що вона буде проти, так?
Ти десь сказала не так красиво, як я, але суть правильна. Е... Доця, ну ти будеш хресною Златки?
А хто хресний?
Русік. Ну, я, я розумію, як це все виглядає, але нам треба хрестити Златку. Ну, згадай своїх хресних, як вони люблять тебе, поважають.
А я згодна.
Серйозно?
Ну так. Хай краще цей рагуль буде моїм кумом, ніж моїм хлопцем. М? А Златка взагалі сама не проти?
А ну то ви з Русіком тоді вдвох і займіться цією справою. Переконайте її, скажіть, що все домовлено, міняти нічого не можна. А я тим часом поїду за священником. Пу-пу-пу.
Блогерство не твоє. Краще б за дитиною дивилась.
Ні, ну це просто якийсь капець. Ну що за люди?
Що там таке?
Ну гляньте, ну хіба так погано?
Ну, є доля правди в цих словах. Ну, тому що дитині потрібно приділяти більше часу. От якби ти була більш уважніша зі Златочкою, то вона б сьогодні не впала.
Я у вас питала заради підтримки, а ви кажете так, мама, ну наче це ви писали цей коментар.
Вибачте, а можна я гляну?
Так, можна. Нехай це буде погляд неупередженого глядача. Пліс.
Альоре, Тарас, да, господи, ну вибач, я буду за півгодини з отцем Володимиром, щоб все було, як має бути.
Е, все на мені?
Ну так?
Так а як я сам з цим впораюсь?
З Божою поміччю, сину мій.
Della passerella, la vita è tanto bella, solo vicino a te.
Della passerella, io sono la più bella. Vicino a te, maccheroni, peperoni, sugo e baccalà. Ehi, compà, permette questo ballo con me. Ti faccio io vedere delle mosse che tu non hai proprio visto mai.
Карбованці. Краще б євро.
Permette questo mambo. Maccheroni, peperoni, sugo e baccalà.
Христини, а що це за гра така? Перший раз чую.
Ну, це така гра, в неї грають один раз, от, але до неї треба трішки підготуватися.
Угу.
А що треба робити?
Ну, ми тебе тримаємо на руках, от, а потім чоловік-батюшка водить так свічкою, робить певний обряд, ми за ним повторюємо, а в кінці він водою маже тобі на лобі.
Нащо?
Ну, щоб прив'язати до тебе ангела-охоронця і поєднати два світи.
Як аватар?
Ну, майже, тільки не синій.
Ну, до причастя.
А що ви мені подаруєте на хрестини?
Ну, так як захід вийшов таким доволі спонтанним і часу обрати подарунок у нас не було.
Гроші підійдуть. Хоч і не даремно цих дивних орігамів вчилась.
М.
Ви знаєте, я не таксист, це в мене так хобі. Я працював на О Т один, і ось що я вам скажу, що все це, що ви не знімали, то х й повна.
Excuse me?
Ви мені скажіть, за що ці блогери такі гроші заробляють? Кожен другий взяв телефон, помахав камеру і все, став блогером. Краще б вчитися пішли.
От знаєте, а ви так кажете, неначе ви якийсь динозавр з двадцятого сторіччя.
Мариночко, ну чого ти заводишся? Ну просто не всі дивляться на світ так, як ти.
Та вона просто в телефон дивиться і не бачить, що навколо робиться. Он один теж сторіс знімав. На дорогу не дивився, я його чуть не збив. Йому нічого, навіть копняка не дали. А у мене права чуть не відібрали.
Отут я погоджуюся, за дорогою потрібно слідкувати геть усім, абсолютно усім. Безпека в першу чергу.
А от треба було, щоб ваші права у вас забрали, бо ви дивитеся на дорогу одним оком. Циклоп грьобаний.
Що?
Капша!
Циклоп грьобаний, ти серйозно?
Ходімо, отче. Ось тут хочемо гарненько так зробити. Красиво. Альора, це що?
Альора, ну а що?
Дядь Міш, я не можу з Соліком хрестити Злату.
А? Чого?
Ну, бо виявилося, якщо ми будемо кумами, ми не зможемо одружитися.
Кацом мазала ліпила. Так що це в нас кума нема чи що?
Чекайте, так що, хрестини скасовують?
Е, ні, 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 отче, зараз ми все владнаємо.
Дядь Міш, ну що, я тоді пішов. З Богом.
Богом.
А...
Так, що не так, що не так.
Здоров, куме. Хочеш бути кумом?
Здорово, ти хорошо.
Ну, Альоре, ну, тобто, не мені кумом, а моя соло буде кумою, а я буду кумом через кума моїй кумі доньці. Хух! Приїжджай скоріше, бо я сам зараз заплутаюсь.
Слухай, я зараз у стоматолога, і мені вкололи заморозку.
Куме, яка заморозка? двадцять перше століття на вулиці. Похрестиш, не встаючи зі свого крісла.
А, ти вмієш уявляти.
Це просто якийсь капець. Жодної машинки в радіусі п'яти кілометрів. Це total disaster.
Мариночка, розслабся, розслабся. Подивися, он жасмін цвіте, кіцечка бігає.
Ага.
Ти знаєш, я з віком почала у всьому шукати позитив.
Який може бути позитив сільському пилу і запаху навоза?
Ну, наприклад, воно, бачиш, домашнє свіженьке молочко, а воно таке жирне, десерти з них будуть просто... Муа. Добрий раночок.
Добрий, добрий раночок.
Так, а по чому молочко?
Свіженьке ранішнє, доцю.
Ага.
Півторачка п'ятдесят гривнів.
О, беру, беру.
Бери, доцю, бери. Береш? Ага.
Такі приємні ціни. Так, це вам, а це мені, дякую.
Ага. Дякую, дякую вам. Слухайте, а ви візьміть ще яєць. Хороші. Сьогодні зранку позбирала.
Та я бачу, що хороші, але нам не потрібно. Ми якраз на базар за курчатами їдемо, тож у нас скоро тих яєць буде, як у дурного каштанів.
Вони курчата є.
Серйозно?
Ну,
Несіть.
віднесучки, так будуть яйця нести, що не встигатимете ловити.
Босі, босі, які ви симпатюльки! Боже, мої зайчики!
А, Мариночка, ти коли будеш фото в Інстаграм виставляти, будь ласочка, можеш на обличчя смайлики приліпити? Бо вони ще маленькі. М-м. Поїхали.
Куди?
Додому. Сідай на раму, давай, поїхали.
Ми Дімічу.
Готова?
Побачення.
Що?
Тата, тато, біда, біда.
Що таке?
Це Маріночка сфоткала. Вони вже купили і скоро повернуться. Що будемо робити нам гайки?
Та не пісяй, синку, альора, ми все встигнемо.
Що ми встигнемо? Треба закруглятися.
Ми зайшли занадто далеко, щоб відмовлятись. Треба щось придумати, щоб їх затримати.
Давай думать.
Давай, давай.
Давай. Я придумав.
О!
Так, у жінки затримка трапляється тільки через нерви або чоловіка-ідіота.
О!
О!
А у нас комбо.
О!
Ага.
Що?
Я поїхав, синку, давай, давай.
Це не бот. Можу довести особистою зустрічю і пояснити, чому твій блог шляпа. Якщо, звісно, ти не боїшся з підписниками зустрічатись. Але тобі на них пофіг, раз ти викладаєш таке.
Та ти задовбав. Мама Іра, візьми, будь ласка, діток. Хочеш зустрітися? Буде тобі зустріч. Понеси трошки.
Ага, занадто добре знаю свою дружину. Так, у нас є сорок хвилин, давайте.
О, чудово! Дзвоню куму. Боже мій! Ісусику мій милий.
Вас щось бентежить?
Ну, подивіться на нього.
О, Боже!
О Боже, то що, скасовуємо хрестини?
Ні, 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 отче, ні. Краса людини всередині людини. Ви ж це знаєте, як ніхто. Продовжуємо, отче, продовжуємо. Куме, дивись.
Ну що ж, хресний, відповідайте на запитання. Чи зрікаєтесь ви сатани?
А, отче, то він поплив від щастя. Ну, нехай говорить уже так, як в нього вийде. Перекур? Давайте перекур зробимо, а?
Та, зараз почитаємо, зараз почитаємо молитву, ми, ми зараз прийдемо.
Швиденько. Давай, зараз, зараз продовжимо, зараз продовжимо.
Давай, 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 давай.
Да, зараз прийдемо, зараз прийдемо.
А дивіться, кого ми купили!
А, чого так рано, а?
А ми просто мали заїхати ще в одне місце, але мама Іра мені сказала, що не варто переживати, щоб подобатися всім.
Саме так. А що у нас робить отець Володимир? І чому він їсть нашу черешню?
А він цей, приїхав курник освятити і черешню дуже любить.
Клас! А навіщо вам купелі і оці оці свічки?
Е,
Що, ну курчат, курчат святить.
Да, буде так, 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 щоб вони маленькими не померли, а потім неслися добре.
Щоб не померли.
Ні-ні-ні, тримай. Ага.
Ви їх випустіть?
А що це взагалі, Альоре, за допрос? Р- розговорилися, що на кухні нема що робити. Нам ще отця Володимира годувати треба буде.
А, ну да.
О.
А то поїсть всю нашу черешню. Ходімо.
Ну, так, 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 так.
Пупсиків не обіжать.
Він просто поїхав до жінки, до своєї, до дитини в Іспанію.
Солодке піднімає настрій.
Стоп, стоп! Уявляєте, хтось торт з вікна викинув.
Ой, мама Іра, у вас тут скоро замість будинку буде ціла оранжерея.
Маринка, ну я ж квіточка, тому люблю квіточки. Все закономірно.
Ой, логічно. Почекайте. Якщо курчата тут, то кого вони там хрестять в курнику?
Да святиться раба Божа Златослава.
То це я вже кума чи що ні?
Я не знаю.
Куме, ну, куме, ну, ну скажи хоч одне слово нормально, будь ласка.
О, Марина, привіт!
Ви притрушені! Віддайте мені мою дитину! Віддайте мені мою дитину! Влаштували! Що тут влаштували?
Сонечко, ні-ні-ні, не пшикай!
Може, спочатку з мами диявола виженемо, а вже потім дитину похрестимо?
Ні-ні, отче, давайте продовжувати, будь ласка.
Ні, не будь ласка!
Зачекайте! Зупиніться, але ж вона права. Ви занадто близько сприйняли слова таїнство хрещення. Це має бути добровільно і усвідомлено.
От, я про це. Я хотіла, щоб моя Масічка виросла і сама прийняла це рішення по-дорослому і усвідомлено.
Годі вже. Я сама цього хочу, усвідомлено. А подарунки віддавати не хочу. Теж усвідомлено.
Ну, яка вона у нас усвідомлена?
Боже, Зой, я навіть і не думала, що ти вже у нас так виросла. Якщо ти вже доросла і приймаєш це рішення усвідомлення, то тоді я за.
Ну, будете сидіти тут, чи може вийдете і зробимо все по-людськи?
Ну, звісно.
Ура! Іграю!
Куме, ти ще тут? Ну тоді зуби в руки і до нас.
Виходь, зайка.
Не пшикай.
Давай, киця, виходь.
Не пшикай.
Кицечка моя.
Умоляю.
А зайчка, ти виходь. А ти виходь.
Тихо. Все, я тримаю.
Куме, давайте за Златку, гей.
За Златочку!
Це вам.
Мені?
Ну, вашому начальнику в церкву. Просто з моєю сімейкою треба, щоб захист був цілодобовий.
А, впевнений, цього вистачить.
Куме, давай, після такого ще по одній треба. Ага.